Значить, продовжимо ми з вами знайомлення і, е, з роботою із форматованим текстом, яке ми будемо додавати опис для наших елементів нашої таблички. Значить, тобто поставимо а, кнопочки, які будуть е, позначати вирівнювання. Значить, для даних кнопочок е, я е, використаю е, для побудови самих кнопочок я використаю компоненту, напевно, SpeedButton. Тобто поставлю три компоненти SpeedButton, які будуть у нас з вами змінювати елементи е, вирівнювання для кожного абзацу. Значить, е, ще раз з вами давайте пригадаємо, що ми з вами маємо поле D B RichEdit і зараз працюємо із ним. І зараз працюємо із ним. Значить, для того, щоб е, використовувати D B RichEdit, ми з вами пишемо D B RichEdit. Далі ставимо стрілочку. І нехай це буде кнопочка вирівнювання зліва. Значить, щоб працювати із абзацами, ми з вами будемо використовувати параграф. Параграф. Далі будемо використовувати вирівнювання, тобі ж alignment, і будемо ставити е, саме значення, тобі ж left. Хоча я не зовсім впевнений, що у нас буде це all. Надо все-таки було all left. Ага, це я не на ту кнопочку нажав, да? Давайте я заберу. Тобто alignment left. Alignment left. Секундочку. Ага, тут left у нас ми оберемо. Буде інше. All. І давайте і тут добавлю all. All left. Значить, запус... Збережемо наш проєкт, запустимо. Перейдемо до редагування нашого елементу. До редагування нашого елементу.
Ага. Попробуємо виділити текст, ну, стати в якийсь із абзаців. Ну, зокрема, давайте я стану в ось цей абзац. От, другий абзац. Нажму кнопочку Left, але він і так вирівняний зліва. Да? Значить, щоб був вирівняний справа, нам потрібно ще одну додати кнопочку. Ми нажмемо контрол V і напишемо L right. Значить, попробуємо а, вирівнювання. Ага, а воно не працює. Ага, значить, дивіться. Al E left justify. Бачите, яке можна вирівнювання? Та left justify, та right justify. Ага. І та центр. Давайте попробуємо написати. N параграф. Ага, Т А це буде та. Не знаю. Та. А ну-ка, попробуємо написати центр. Угу, правильно все-таки. Значить, дивимося, став я в абзац, натискаю, да, і виходить, що у нас абзац роз, е, розташовується по центру. Значить, е, left і right, той, що ми писали, нам необхідно написати так. Та right justify. Ще раз подивимося на граматику, наче правильно. І вирівнювання е, зліва.
Нам також необхідно сказати та left justify. Збережемо проєкт, запустимо. От, бачимо, що тепер у нас ніяких попереджень нема. Так у нас по центру абзац, так у нас справа абзац, так у нас зліва абзац. Вот. Значить, після цього ми з вами. Ага, це у нас е, кнопочка для роботи із слідуючим елементом використовувалась. Ну, візьмемо, наприклад, слідуючий. Попробуємо пописати щось. В другому елементі, наприклад, поставимо, е, виділимо абзаци, поставимо справа. Візьмемо третій елемент, перейдемо в перший елемент, в другий елемент, дивіться, вирівнювання, бачите, залишилось таке, як ми писали. Ну, давайте отут от по центру ще раз попробуємо. Ну, перейдемо в інший елемент. Подивимося, що ми з вами зробили. Бачимо, що все наше форматування лишилося. Значить, лишилося нам з вами поставити нормальні кнопочки для вирівнювання ось цих елементів. От, ось цих елементів. І м, ми з вами далі підемо. Значить, як розташувати кнопочку, нагадаю вам на компоненті. Значить, е- я можу написати трішечки нижче їх поставити. Написати зверху, наприклад, використовуючи компоненту label, написати в caption і написати, ой, а де наш дівся лейбл? Лейбл один ми перетягнемо на панель, щоб нам було видно його, да? Напишемо ось отут вирівнювання. Вирівнювання, так? От, трошечки відтягнемо, ось так поставимо, так? І тепер, наприклад, що зробимо? Поставимо на самі кнопочки малюнки. Значить, обрали одну кнопочку, на ній треба поставити малюночок, стрілочка вліво. Обираємо властивість. Ми з вами вже це проходили.
Так, ще раз вибрав кнопочку. Вибираємо властивість Glyph. Нажмемо, знайдемо відповідні кнопочки. Кнопочки, якщо ви пригадаєте, ми з вами шукаємо на диску C в папочці Program Files, е, в папочці Common Files, в папочці. е, Ага. Значить, у нас семерочка шістдесятичотирибітна, поэтому візьмемо Program Files x вісімдесят шість, Common Files, папочка Borland Shared, папочка uh, Images, папочка Buttons. От, і тут знайдемо яку-небудь стрілочку вліво, нам поки що нема різниці, що це буде за стрілочка, просто нехай вона буде вліво. Тут ми оберемо властивість Glyph і виберемо кнопочку вправо. Кнопочку вправо. І тут ми з вами посередині виберемо е, кнопочку яку-небудь яку-небудь більш-менш підходящу. Е, ну, хай буде ось така, хорошо? Щоб довго я не шукав. Ось така. Далі. Далі я говорив вам, що обов'язково слід буде зробити основне меню, головне меню або ж віконне меню. Значить, я е, поставлю в будь-якому місці цей елемент форми, немає значення в якому, відкрию його і е, зараз швиденько спроєктую декілька із пунктів меню. Давайте зробимо пункти е, для даного меню. Наприклад, зробимо першу, перший пункт, е, ну, наприклад, зробимо так, програма. От, зробимо другий пункт.